Це складно згадувати. Кров.
Дихай глибше. Розкажи мені про свій сон.
Велике лихо сталося на нашій землі. Жадібні пани несуть війну.
Він йде. Ода Нобунага. На Ігу напали. Цей клинок, його неможливо взяти.
Що?
Настав час.
Цим людям немає діла до нас. Кров за кров.
Ця земля незабаром підкориться мені. Це свавілля? Я піду з вами.
Усе своє життя я був підхоплений вітром, що гуляв по всьому світу.
Я бачу в ньому потенціал. Цей чорний солдат не один із нас. Відправте його туди, де йому місце. Він може стати легендою або померти.
Бийся зі мною.
Ні, дуелі залишилися в минулому. Це шлях вперед.
Ти вбивав невинних.
Клинок. Це ти. Ти частина чогось більшого, ніж ця війна. Наші долі пов'язані.
Ми всі бачили темряву, деякі були нею. Оскільки ви вірите в мою справу, ми зібралися разом, незважаючи ні на що. Щоб змінити світ, щоб нести світло.
Правосуддя кується в тіні.
Дякую тобі, Ґлітчере, за перегляд цього відео. Окрема подяка спонсорам каналу. Імена цих неймовірних людей зараз можна побачити на екрані. За кадром незмінно був Дмитро Ґлітчер. Довгого життя і процвітання.